Do you wanna dance with me? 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 Do you wanna dance?
Всім привіт, з вами Rifle Sufle Ua. І це Minecraft на острові Melicious isle. Та ні, я прикалуюсь, це я Rifle Ua, хто не знає. Я знаходжуся на своєму знову старому острові Melicious Isle з страшними лагами. Як ви вже можете побачити, я вже розбудувався, збудував собі такі невеличкі мостики, якими я бігаю. Між тими всіма островами. Вже познищував тут купа спаунерів і ставалося зі мною деякі цікаві штуки, такі як підривалося пів карти, або ще щось там. А, і ще я монумент слави закрив каменем, щоб ніхто не зміг попасти туди з поганих людей. І сьогодні я би хотів зробити таку незвичайну річ, але мені треба назад повернутися в мою хату. Я виконую нарешті перше завдання, яке мені треба зробити на цій карті, в моєму такому проходженні. Зараз. Ой, блін, не тут поставив коряво трошки. Так. А, і ще в мене тут стався такий баг, як лаг, баг. Пічка просто вічно горить, я не знаю, що це таке. Так, і ще в мене 3 стоуни, я нечайно переплавив камінь замість дерева, щоб отримати вугілля. Так, я знайшов багато металу. Я нарешті виконую перше завдання. Поставлю Block of Iron. Ідемо і поставимо його. І це буде наше вже перше заповітне завдання, яке я виконую нарешті. Так, ідемо, піднімаємося, лагаємо. Тут все в лусницях було. Дуже погані лусниці задовбали мене. Так, цей айрон я ще викопаю колись-небудь, не знаю коли. От, ви бачите, такі мостики вже приклав кам'яні. Подонки зараз мені спалять тут все. Так, подивимося, що тут пише. Ух ти, навіть різнокольорове. Не лагай, будь ласка. Netherrack. Не знаю, до речі, що тут таке, поясніть мені, будь ласка. Water. Добре, Snow Block, Iron Block. Ось, Iron Block. Iron Block, Iron Block. Iron Block. Ура! Перше завдання виконано. Все, перше завдання виконано, лишилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість завдань. Непогано. Непогано.
Дуже непогано. Поїмо зомбячого м'яса. Інакше виходу в мене нема. Зараз я поясню. Так, і мені казали, що тут є спаунери, я їх знайшов, дійсно. Я почитав на сайті про цю мапу, і там писало, що спаунери знаходяться ось у тих дивних островах. Я довго мучився, десь 3 години, і помирав купу разів, втрачав купу каменю. Але я все-таки дістався до спаунерів, і я не розумію одної цікавої речі. От зараз в мене easy, можете побачити. Хотів сказати easeful. Але ні, я граю на easy левелі. Зараз, зараз я покажу, тільки добіжу, тільки добіжу. Хату я собі чуть збільше. Дерева теж. Як бачите, в мене вже кам'яні речі навіть є. І кремній. Ой, згорів. Так. Ось тут, бачите, спаунери свиней, які чомусь не працюють і ніфіга не спавнять свиней. Якщо ви знаєте, в чому проблема, то скажіть, будь ласка, ви мені дуже цим допоможете і я вам віддячу. І ще одне, зараз спринтом не буду бігати. Я побував ось тут і знайшов там дуже дивні проходи. І, мабуть, в цій серії я туди і піду. І ще часто, коли я тут ходжу, то просто щось... Якісь зловісні звуки. Просто щось бере і взривається. Десь там взривається щось, десь там взривається щось. Давайте спустимося. Так, тут вже кінець. І подивимося, що тут є. Йома, вже налякав мене. Думаю, дарма я взяв з собою один меч і стільки кірок. Навіть без обладунків. Добре, мене це не хвилює. Так, що тут таке? Цікаво, дуже цікаво. Ей, вони можуть там проходити. Мені таке не подобається. Неподобство! Падлюка. Здохне. Супер, я не маю хавчику і мені треба піти щось з тим робити. І як би ви думали, як я виходжу з цієї ситуації, коли в мене нема хавчику? Зараз вам продемонструю. Ось так я підходжу до своєї скрині, лишаю тут всі речі. Ось так. Все, більше речей в мене нема. Відкриваю ось тут. Закриваю ось тут і роблю отак. Прикольний метод. Дуже прикольний. Бачили спаунери ще? Ще спаунери, а чиї спаунери? Спаунери блейзів. Так, а що вони... Блін, більше нічого не встиг побачити. Ну добре, і так. Мене це не хвилює.
З страшними лагами я прибіг сюди, назад вже з обладунком мощним. І помріть, паскуди, жахливою смертю. Від мого клинка гострого, тупого, не знаю, який він. Так, сюди я вже не піду, але все-таки я поставлю факел! Якийсь же подвиг. І ви чуєте, мабуть, по звуку, що в мене змінився мікрофон. Фак, не ті кубики. Паскуда. Пройшла. Так, зробимо так. І старим методом копання ми пройдемо туди. Так, і за той момент я розкажу про свій мікрофон. То мій мікрофон, от яким я зараз говорю, це веб-камера, звичайна моя веб-камера, яку я знайшов і дізнався, що на ній стоїть мікрофон. І поки що позаписую нею, цікаво, наскільки вона якісно записує. О. Так, там кріпер. Тунельчик я бачу. А старий мікрофон я не буду з ним записувати доти, поки не зроблю свій поп-фільтр. А то звуки там такі пи-би дуже сильно шумлять і мені тут дуже не подобається. Чую ендермана. Я думаю, там би мали б бути спаунери. Гавкають там. Так, де ж вони? А вон аж. Опа, скринька! Скринька, скринька, як туди попасти? Мабуть, я прокопаю знизу, так буде найрозумніше. Я не є такий дебіл, щоб йти тупо. Так, помилка вийшла. Чуть-чуть вниз прокопати треба. У мене ще є одна кірка, так що я не буду хвилюватися, якщо щось тут збігаю за нею, то не є такою великою проблемою. Потрачу 2 хвилини. Так, чую, вони там гавкають. Я вже, мабуть, близько біля скрині. Треба перевірити. Так, що тут? Так, то не туди ще. О, сюди. Блін. Блін. Я думав, що в мене ще ціла кірка є. Так, знов помилочка. Сюди.
Отак, я думаю, буде найрозумніше рішення. Тепер прокопаюся наверх. Так, мені туди. Ні! Паскуда нещасна. Stone? Тобто що то таке? Я щось не розумію, ну то добре. Де скриня? Вон скриня. Я думаю, що до скрині я докопаюся зараз. Я на то надіюсь. Вон скриня. Ух ти! Скільки скарбів! Скільки скарбів, я візьмуся по половинці. Так, то я думаю, все візьму. То теж. Половинка половинки. Половинка половинки. Так, то лишимо. Половинка половинки. Тут взагалі мізерна кількість мені їх потрібна. Раз, два, думаю, хватить. Раз, два, думаю, хватить. Це я не знаю, чи там мені навіть потрібно. Так, я думаю, що stone заберу. Ага, тепер в мене буде ліжко. А може ще й то заберу. Так, все, думаю, того мені хватить. Тепер спокійно повертаємося назад. Я тепер думаю, там більше нічого я не пропустив. І спокійно можу йти. Зомбі. Поставлю факел вже. Погамаєм. Поганого м'яса. О, на дворі ніч. Погано. Зараз страшними лагами ми будемо повертатися додому. Так, тихенько, тихенько. Тихенько. Щоб ніхто нас не скинув в лаву. Тихенько, тихенько, тихенько. А тепер біжимо! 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 Біжимо, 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 біжимо! Все. Забігли. Пічка горить, все люксусово. Скидаємо. Так. Зробимо заповітню штучку, таку я вже так довго хотів мати. Ліжко. Ну нарешті ліжко. Де мені його поставити? Тут. Поспи, будь ласка. О, блін, давай. Будь ласка, поспи. Все. Ух ти. Try to swim in lava. Та, на дворі день, люкс. Тепер скинемо ті от всі супер круті речі. Сподіваюсь, вони ніколи не згорять. Так як переважно стається з моїми всіма речима. Так, то позабираємо.
Супер, накопали багато. Зараз повернуся туди вже хоч з чимось. Не знаю, навіщо мені один кубик. Так, я повернувся назад в свою ту от печеру дивну, і мене вже підірвав кріпер, як ви бачите. Я хотів би дослідити ось цей кусочок території. Дуже цікаво, що там є. Тільки що прямо 3 секунди тому назад зірвався кріпер, так що я ще такий збуджений, як би то сказати, знервований, переляканий. Треба все обшукати, обдивитися всі ходи, подивитися, чи є тут скрині, чи є діаманти, які я так довго вже шукаю. Хто помітив, відео на моєму каналі чуть перестало виходити через зв'язку з тим, що я був на відпочинку. Мусив я колись-небудь поїхати на нього, так що відео пару днів не повиходили. Пару тижнів. Один тиждень. Так, там проходу нема, то добре. Я принаймні знаю, хоч куди я рухаюсь. Факел мені треба приберегти, а то ще мало що там спаунери зараз будуть. Кріперастів або ще когось. Я помітив їх щось тут дуже багато. Так що я вже не можу. Ага, поняв. Стоп. Там земля? Я щось не можу ніяк зрозуміти. Здохни, будь ласка, ні? Не нервуй мене. Як він повільно підходить, я не можу. То, напевно, найнудніша тварина в Minecraft, яка є тільки. Ах, я люблю такі звуки. Там ще зараз кріпер вибіжить, як завжди. На мене. Буде мене обнімати паскуда. І паучки. Так, то кріпер був? Ні, то лаги були. Мені знову кірки не хватає. Так, дивимось, дивимось, копаємо, копаємо. Бібліотека? Бібліотека зі спаунерами. Ух. Так. Кріпера нема. Так, все тихо.
Вони точно прямо по курсу. Йо-моє! Паскуда паршива! Не взривай там нічого. Давай, стрільни, стрільни, смаш, смаш, смаш. Болдунка тільки мені ламає. Ага! Вон що там був! Паскуда така тупа! Так, як би то зробити? Та блін, виповзла. Говно мале, зараз отравить мене. Так, то вони там, блін, з ними так важко битися, що то капець просто. То ужасні тварини. Я навіть не знаю, як мені обкопати так, щоб вони мене не рухали. Хіба що на півблоки ставити, але... Так, тут пусто. Платівка? Ага, то скелет вбив того кріпера. Ха, круто. Ага. Ага. Я вже поняв, що там таке. І я поняв, як мені зробити так, щоб їх всіх повбивати. Треба так от зробити сюди, сюди. Все тут проходити. Ах, паскуда ти така паршива мала. Все, заспокійся. Йошкін кот! Ото капець. Зараз я збігаю за кіркою і повернуся. Так, я повернувся, я думаю, я зробив достатньо кірок. То мене вже рознервувало, то все. Так, все, її зламало, можна знову класти. Фух, ще зробив собі новенький меч. Не знаю навіть навіщо. Я вже додумався, як зробити так, щоб позакривати всі ті спаунери. Мені треба прокопати просто так от до гори. Ага, прокопав. Вони знали, що так буде. Ті паскуди знали. Знали, що я так буду робити. Ні, туди мені не треба. І... Да. Ха! Хитрі, хитрюги. Як мені їх вбивати? Що, за напівблоками йти?
Та здохніть ви там всі. Або я знаю, як я зроблю. Точно! А ні, там всі згорять речі, мабуть. Мабуть. То я зараз викопаю вихід на прохід. Так. То прохід. Блін. Фух, хоч забрав факел. Зараз проставляю факел, сподіваюся, воно менше перестане спавнитися. Йо-майо. Хух. Блін, факел не забрав. Блін. Добре, тоді я зроблю. Прокопаю з того боку. Якесь здохніть ви там. Так, прокопаю з того боку. Йо-майо! Скільки ж їх там є? Ага. Тепер я зробив так. Тепер я маю змогу трошки підкрастися до їхніх спаунерів. Чудово. Прекрасно. Чудово, прекрасно. Прекрасніше не буває. А говно все одно добралося до мене. І причому скільки говна? Так. Ми так от все по-хитрому зробимо. Оп. Паскуда не дала мені зламати спаунер. Горіти тобі в пеклі. Мутант, переросток. Гуманоїд. Та ви дасте мені ж нарешті подивитися, що в скринях є, чи ні? Блін. Мені всі обладунки так поламаєте.
І в сраку. Я в той бік тепер буду копати. А що ми... Ага, ще мале говно пролізло. Так, почекаю, поки життя трохи відновиться. Той спаунер ще зламаємо. Ну блін. Ну та блін. <laughs> Я не можу. Нарешті. Нарешті. Ще спаунери є? Не повинні бути. Але я бачу, вони там є. Я ще зараз здохну так? Ви так не жартуйте з... О, кріпер бачу. Бачу кріпера на горизонті. Ні, спаунери ще є. Є. Тоді спустимося низом. Я ж хитріший за них, за тих малих ублюдків. Та можете там здохнути всі? То або я здихаю, або вони. Тишина? Ні. Мені вже цей звук надоїв, чесно кажучи. Ух, нічого собі! 10-й рівень? Там був 10-й рівень? Це ж нереально круто! Це ж просто капець! І знаю, що я зроблю зараз. Похаваю ті ось штучки, і все. Зараз. Я не впевнений, що я виживу. Скільки секунд? Дві. Я виживу, виживу, виживу. Так, життя відновиться, я собі знову її схаваю. У мене все продумано, все чітко продумано. Так, ще одне сердечко. Все, можна хавати. Тепер хай життя повідновлюється чуть-чуть, я почекаю. Unbreaking 3, Fire Protection 3, Protection 3, Blast Protection 3. Добре. Добре, дуже добре. Дуже гарні обладунки. Спаунери там точно ще є.
Де я не розумію. Зачекайте, я меч поміняю. Бо то вже неможливо, невиносимо. Та здохніть ви всі там. Скільки ж можна? Мені вже то надоїло їх трохи мочити. Мочити, мочити. Мочити, мочити. А чому досвід не збирається? Кріпер це мені трошки мішає. А вон де спаунери. Всьо. Всьо. Півсердечка, так. Тихо, спокійно, спокійно. Спокійно. Я спокійний. Я спокійний. Так, не умри, будь ласка. Все. Почекаю, поки відновиться ХП. Майже всі. Я так поняв, там ще спаунери так будуть по колу. Зараз все швиденько обкупаю. Так. Спаунери, спаунери, де ви мої маленькі? Вон я бачу на шляху маленькі спаунери. Маленькі спаунери, маленькі спаунери. Гонючі, вонючі спаунери. 800 кірка, ламаю я обсрані спаунери. Вонючі, де ви є? Да не може бути, що вже кінець. Я впевнений, що ще будуть спаунери. Ой, як говно, як з жопи по нос полізло їх. А може там і нема більше спаунерів? А може і дійсно нема. Цікаво. А якщо нижче? Рівнем нижче, то що тут? Кіркою мочу, навіть не бачу чим. А я знаю, в чому проблема. Треба поміняти місцями і зразу на одиничку буде клікати швидко. Скільки там ще пауків? Все? Лишився тільки кріпер? Все?
Та невже? Ні, ще кріпер. Хух. Ай, кріпери люблять ховатися і лякати мене. Давай, виходь. Я ж знаю, що ти тут, говно. Fuck. Тільки не взірвися. Що зараз застрягну там в піску. Хух, ну нарешті вона моя. Хух! Ото прикол, ото прикол. Тут класні, дуже класні. Nether Wart, все, я виконав ще одне завдання, здається. Класно. Дуже класно, на тому я буду завершувати свою epic серію. Нарешті я здобув всю тут. Тепер я собі можу скрафтити нарешті різні зілля. Все, дякую всім, хто дивився мою цікаву серію. Сподіваюсь, що вона була цікава. Melicious Isle. Всі, хто дивилися, обов'язково ставте лайки. Так я не можу пройти. І підписуйтесь на канал, хто перше на моєму каналі. І думаю, ще побачимося.
Do you wanna dance with me? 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 Do you wanna dance?